Ви сказали про пробудження Європи, так би мовити, і про військову промисловість України. Наприклад, Зеленський в інтерв'ю Washington Post сказав, що без допомоги США Україна почне відступати, і проблема в тому, що за словами Зеленського, Росія якраз готує новий наступ на травень червоні, що могло б виправити ситуацію за такий короткий час. Травень уже дуже скоро, і якщо Росія справді піде в цей наступ, який напрямок на вашу думку є найбільш ймовірним. Ну звичайно, цього я не знаю. Український генштаб набагато краще оцінюватиме, коли Росія може атакувати, якщо це зробить. І я оптимістично налаштований, що український генштаб проведе всі необхідні приготування. Але ви знаєте, я думаю, що ж знову ж таки у центрі уваги мати достатньо великі українські збройні сили, щоб ви мали глибину, здатність ротувати підрозділи, виводити людей з бою, дати їм час відновитися, підготуватися, отримати нову форму, заповнити прогалини в своїх лавах. І я думаю, що ви повинні запитати себе, і українці повинні запитати себе, чи кожен українець робить усе, що може для своєї країни. Я маю на увазі, що це боротьба за існування, і тому я вважаю, що те, що в українських збройних силах не вистачає людей, це обивчий фактор. Ходять чутки про те, що Росія знову спробує захопити Харків чи Харківську область. На вашу думку, чи можливий такий сценарій, чи є у Росії на це сили зараз? Це не чутки. Звичайно, Росія хотіла б захопити Харків але я сподіваюся, що українські збройні сили, і Генеральний штаб роблять те, що потрібно, і люди Харкова роблять те, що потрібно. У мене немає конкретики по цьому питанню, але я б не став переоцінювати здатність Росії щось робити. Я маю на увазі, що вони очевидно можуть запускати здавалося б необмежену кількість безпілотників і ракет, але Україна розгромила сухопутні війська Росії. Отже, я буду стежити за показниками того, чи змогла Росія виправити, відремонтувати або покращити можливості сухопутних сил. Крім простого, знаєте, просування. Як я вже казав у своєму першому запитанні навколо українського питання зараз дуже багато поганої преси. Наприклад, Таймс також публікувала статтю, в якій говориться. Я процитую, що уявімо, що зараз липені війська Путіна знову стоять під Києвом. Як ви вважаєте, чи може Путін дозволити собі нову атаку на Київ і чи зможе Україна її відбити? Так, звичайно, зможе. Подивіться, всі продовжують переоцінювати сухопутні війська Росії. Я говорив про це на початку. І є спроба Росії то російських ініціаторів заохочувати цей наратив про те, що Росія неминуче переможе і я б сказав, що перемога Росії не є неминучою. Насправді я б сказав, що скоріш навпаки, але існує наратив, який має на меті змусити людей на заході втратити надію або не надати те, що потрібно. Боятися якось спровокувати Росію. І тому, чим швидше наші лідери прокинуться і зрозуміють, що відбуватиметься саме так. Що Кремль та їхні особи намагатимуться вплинути на наше мислення, тим швидше ми зможемо це зупинити. Тоді тим швидше ми зможемо почати допомагати Україні перемогти. Це в інтересах Заходу, щоб Росія зазнала поразки. Це не благодійність для України. Це в інтересах Заходу, щоб Росія зазнала поразки. І тому ми повинні усвідомити, що Росія воює із Заходом, можливо, не танками, артилерією та ракетами проти країн НАТО. Але все одно вона там у стані війни. І чим раніше ми так думатимемо і діятимемо, тим швидше зможемо допомогти Україні перемогти Росію. Ви сказали, що збройні сили Путіна переоцінені. Але як ви думаєте, чи є у нього якісь так би мовити козирі, яких не врахували Захід чи Україна? Ну, його козир нездатність Заходу визнати, що росіяни воюють з нами і що ми не думаємо про війну з Росією, що Росія використовує погрози, вони використовують дезінформацію, вони використовують злочинну діяльність. Вони щодня порушують міжнародне право. А ми все ще діємо так, ніби вони відповідальна держава. І тому. Доки ми не набудемо правильного мислення та ставимось до Росії так, ніби ми перебуваємо у стані війни як частини більшого глобального виклику. Ми продовжуватимемо боротися, щоб знайти те, що потрібно для стратегічного мислення та дій. Ні, я не наївний. Цього року є вибори по всій Європі: європейські вибори, національні вибори, місцеві вибори, і звичайно, у Сполучених Штатах є вибори. Це така природа, але у нас були вибори і раніше під час війни. Ми повинні це зробити. Тож я мушу сказати, що мій президент, який дуже добре попрацював над цим, зараз не може пояснити, чому поразка Росії відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів. І я сподіваюся, що він та інші прийдуть до цього висновку якомога швидше. також Зеленський зробив несподівану, як на мене, заяву про 5-7 петріотів, які б докорінно змінили б ситуацію в Україні. І за його словами у поєднанні з артилерійськими снарядами навіть дозволили б збройним силам України піти в новий наступ. Ми всі знаємо, що Петріот одне із найтехнологічніших, унікальних і дуже дорогих видів озброєння. Наскільки я знаю, один петріот може коштувати до 2 мільярдів доларів. чи дійсно 5-7 петріотів здатні змінити ситуацію в Україні. Ні, немає жодної зброї, яка б сама змінила війну. Ми повинні припинити говорити про конкретну зброю, наче вона все змінить. набагато корисніше говорити про можливості: можливості захисту населення та виробництва електроенергії, можливості забезпечення свободи судноплавства, Можливості знищити російські штаби, артилерію та матеріально-технічне забезпечення. Це ті можливості, які необхідні здатність знищити або порушити газову та енергетичну структуру Росії, здатність запобігти експорту російської нафти та газу. Тож це означає, що вам потрібні економічні інструменти, вам потрібна високоточна зброя, великої дальності, вам потрібні дрони, багато різних платформ, які можуть допомогти досягти ефекту, якого ви прагнете. Тому я вважаю, що надто багато енергії витрачається на конкретне озброєння, і ми повинні говорити про можливості, які необхідні для виконання планів Генштабу. Ось до чого я б заохочував. Звичайно, ці речі дорогі, звичайно, вони дорогі, і коли на них великий попит, ціна зростає. Але зараз ми говоримо про виживання нації. Я тоді трохи перефразую своє запитання. Тож які можливості, на вашу думку, ці 5-7 патріотів дадуть Україні Так, це захистить невинних людей і захистить критичну інфраструктуру. Але це частково знаєте, одним патріотом це не робиться. Це частина системи датчиків штабу, стрільців і людей, які приймають рішення в дуже складних умовах про те, по чому стріляти, а по чому ні. about what to shoot, what not to shoot.